Затекла шия після довгої поїздки в драндулеті? Тоді виконуй цей простий комплекс, щоб розвантажити шийно-комірцеву зону. І так, беремось ззаду за потилицю і плавно голову підборіддям опускаємо вниз до правого плеча. Плавно витягуємо весь трапециевидний м'яз. Ліве плече йде вниз. Те саме в інший бік, лівою рукою долонею ззаду берешся за потилицю і плавний нахил вниз. Праве плече назад і вниз тягнеш. Тут залишаєшся хвилину. І ще одна вправа, щоб закріпити результат. Пальцевий замок. Раз, отаким чином. І два, великими пальцями по сідницях розкрили замок. Стаєш. Ноги тут на ширині плечей. Згинаємо ноги в колінах. Грудний відділ кладеш на стегна, вдих. Виходиш і повертаєшся на орбіту.